Друзі, усім привітик! Всіх вітаю у новому відео. У нас зараз ранок вівторка, друге вересня. Готую сніданок. Хотіла на швидкоруч зробити пловчик з тушонкою. Кинулася, в мене закінчився геть рис. Але, думаю, зроблю з булгуром, все одно буде смачно. Вирішила булгур зварити в окремій каструльці. В сковорідці зробила засмажку з цибулькою, морквою та трошечки печериць, порізала все шматочками, обсмажила і щойно додала тушонку зі свинини. Зараз трошечки порозламую шматочки, щоб не такі великі були. І буду вже додавати, вже каша готова майже. Додала, зараз все позмішую. Спеції взагалі сьогодні чомусь не хочеться ніякі додавати. Навіть чорний перець просто посолила за смаком, щоб було. І зараз перемішаю, щоб все однорідненько було. І на тихому вогні буквально кілька хвилинок накрию кришку і пусть пропарюється. Пахне смакота. Набагато краще, ніж просто звичайна пуста каша. <laughs> Ну, звичайно ж, <laughs> з м'яском. Пішла на балконі і зірвала два огірочка наших, не куплених. Оці, що для консервації купляла, ще й досі лежать, тому що вчора так і не дійшов у мене ход. Наші, вони вже трошечки переросли, але шкірочка м'якенька, солоденькі, смачнющі. Геть відрізняються від покупних. Ну що, сніданок наш готовий. Зараз будемо снідати. Всім, хто зараз збирається їсти, всім бажаю смачного. Збираємося з Алісонькою на заняття. В нас вже хвилин п'ятнадцять залишилося на збори. Треба вдягатися, причісуватися та вибігати, бо потім будемо не встигати. Женя вчора почав збирати шафу. Ще тут багато роботи такої залишилося, що треба позаморачуватися. В общем, треба, Аліса балується, треба оцю штуку прикрутити, на яку вішаки вішаються. Треба причепити ще оці для шухляд, тут три шухляди буде, двері понакручувати. І ще він поклали в комплекті гвоздики для того, щоб прибивати ось ці задні стінки, ну, оці во. І він добротно так <laughs> дуже багато їх використав, добротно все перебивав. І це він ящики поки що позакидав наверх, це вони знизу будуть. Один ящик добре перебив, Один трошечки так ще треба буде додати, там поприбивати. На третій взагалі не вистачило. Ну, якось так. Все добре, в комплекті схема була, все нормально. Двері ми ще не розпаковували, ще воно стоїть там. Тут у нас бардак в коридорі, ще воно тут стоїть. Єдине, єдиний є мінус, наплутали там на тій фабриці і ось ці дірочки для того, щоб прикручувати двері, вони просверлили снаружи, виходить, а треба було всередині. Треба буде, треба буде самому йому робити. І ну, ось це, я не знаю, цими такими штучками воно там позакривається чи ні, в комплекті їх пододавали. Ну, це, це в принципі, не критично. Все нормально. <laughs> Майже, майже шафа, ну як, на, наполовину готова. Маю надію, що сьогодні вже буде зроблена ще. Женя сказав, що треба йому цей уровень, щоб виставити шафу, бо вчора отож вже прикрутив для однієї шухляди оцю штуковину і е, вставляли одного ящика, і, і через те, що шафа нерівно виставлена, воно якось не до кінця, ну, треба буде виставляти. У мене вдома колись в моїй кімнаті теж така петрушка була. Переставили, стояв в одному місці, під однією стінкою комод. Переставили, захотілося під іншу і не могли нічого зробити, просто шухляди не відкривалися, все поперекашувалося, просто жесть, і повернули потім <laughs> туди, де і стояла згодом. Ну, в общем, ще на сьогодні є в нього робота, він сьогодні вихідний. Пішов в господарчий магазин, спитаю зараз ось ці, що він казав, саморізи там чи що. Можливо, ще там щось стосовно рівня, я не знаю, чи він в когось буде дзвонити з хлопців, питати, чи по сусідам <laughs> пройтися. У нас тут не так багато чоловіків. Ще, що ще? Нам треба збиратися, часу у нас обмаль. Будемо вдягатися. У мене ще кава стоїть, я її ще не пила, навіть не починала. <laughs> Так що поки що вимикаю камеру.
У Аліси сьогодні два заняття. Почекала, поки закінчиться одне. Віддала на інше, вирішила вибіжати поки що саменьки сходити в АТБ. Подивлюся, може щось додому візьму, бо за Алісою вічно бігаєш, біжиш за нею, або на руках тримаєш. Не можна нормально не ціни роздивитися, ні щось набрати. А потім пізніше <clears throat> десь з нею теж прогуляємося, пройдемося. Так, ну, мабуть, корзину поки що брати не буду. Не знаю, чи взагалі щось буду купляти. Зараз подивлюся на акції, на ціни. І тоді вже буду бачити, якщо що там біля каси візьму. Мені минулого разу сподобалися ці чорні шоколадки, ніколи не любила, завжди купляла лише молочні, обожнюю їх просто. А це якось стали обмежувати себе у солодкому, у кондитерці. І якось так і чорний шоколад з задоволенням йде. Мабуть, візьму по акції зараз теж дуже багато шоколадок, так що звертайте увагу. Також побачила барніки Алісі. Часто купую на заняття з собою, щоб взяти. Теж треба взяти, поки ціна така низька. На помідори теж акція. Ну, зараз візьму пакетика, можливо, щось повибираю. Капуста по одинадцять вісімдесят дев'ять, ну майже по дванадцять. Огірки так само, як і у нас. Зараз ще подивлюся, що тут баклажани такі страшненькі. Точно ні. У мене, до речі, в холодильнику три штуки лежать, купила і все ніяк. Морква. А ну зараз. О, моркву треба взяти пару штук. Крупна, вигідна ціна. Аліса у нас полюбляє горішки кешю. Ну, ціна завжди дороговата, на них висока, тож не дуже часто купляємо, теж попалися по акції. Треба, мабуть, взяти кетчуп. Майонез не їмо вже, хоч щось, <laughs> хоч щось взяти до їжі. Зараз подивлюся молочко. Так, молоко Жені візьму. Може, і Алісі, багато хто свариться, що я даю безлактозне. Так що сметана остання по акції яготинська п'ятнадцять відсотків. Теж треба її звідси забрати. Я, до речі, останні кілька днів почала робити омлети. Додаю дві ложки сметани таких добреньких і там десь по три яйця. То змішую, збиваю і смачно дуже виходить. Так, комовські сирки. У нас в Чудомаркеті по акції вони двадцять два двадцять три, а тут по двадцять. Теж треба зачепити парочку.
Що тут ще цікавенького? Рибка червона теж по акції, але у нас Аліса, до речі, любить, коли ось з рисовою кашею вона уплітає тьфу-тьфу-тьфу, але мені здається, вигідніше брати заморожену і саменькі засолити, бо все одно навіть по акції, мені здається, все одно не так вигідно. Більше тут нічого такого цікавенького. Зараз ще подивлюся щось із молочки, щось для донечки. Ну, поки що такого нічого цікавенького не бачу. Молочні коктейлі. О, Марійку можна одну взяти. Я Алісі не так часто її стала давати. Інколи теж можна, ну, бо вона солоденька. Біжу вже назад, час так швидко летить. Як там сидиш, чекаєш, так тянеться, на одному місці стоїть. Як в магазин вискочиш, так крутиться. Зараз десь п'ять хвилин залишилося, поки добіжу тут в сусідньому дворі буквально перевзутися. І якраз і Аліса вийде вже. Думала, помідори понабираю, а вони такі никудишні. Ну так, трошечки взяла, щоб їсти. Вдома вже покажу, що купила. Так що так. Все, ми вже вийшли. Думала з Алісою піти, сходити в Аврору сьогодні, але щось я по грошах не розрахувала, в АТБ понагрібала. <laughs> Поки акції, поки вигідніше, ніж у нас там трошечки. То вирішила взяти все одно все, майже все потрібне, окрім якихось там шоколадки, бараніків. То вже таке захотілося. Алісі все одно бараніки беру, купляю, то після занять. Вона вже звикла, що я їй даю, <laughs> любить, знає, що у мами щось, куди ти все, боже. Вона їх взагалі просто обожнює. Та дивлюся, багато хто діткам теж їх дає, купляє. Ну, ось тут, де ми ходимо. Корисно, не корисно, але все одно діти є діти. Їм теж хочеться смачненького чогось, хоча б інколи. Ну, зараз трошечки тут погуляємо та поїдемо поки що додому. Можливо, Жені там допомога буде потрібна, бо він казав, коли двері оце прикручувати, що треба буде там потримати йому, звісно, самому, я думаю, незручно буде, хоча він казав, що якщо що, то спробує. А ввечері вже трошечки пізніше вийдемо, всі разом погуляємо.
Ми вже в себе на районі, зайшли з Алісою в супермаркет, зайшли в м'ясний і перебігли на ринок. І дивлюся, там, де мій улюблений овочевий кіоск, нема жодної людини, пишеться прийом товару і поки що не працює. В Аліси нібито сьогодні настрій є постояти, почекати. Ну, поки що вирішили постояти і заодно покажу вам, які у нас тут ціни. Звісно, є ще один кіоск, там навіть буває дещо на кілька гривень дешевше, ніж, ніж ця ціна. До речі, щось дивлюся на дині, щось останніми днями хочеться, можливо. Ну, зараз вже не буду брати, бо не дотягну <laughs> пакети того. Може, на днях треба взяти, дуже хочеться, бо скоро сезон вже закінчується, скоро такого не буде і не поласуєш. Так що так. Ну, тут у нас нормальні ціни, я ж кажу, що лимони, дивлюсь, дешевше, а ми в супермаркеті купляли. <laughs> Слив теж треба буде купити на днях. Зараз вже не буду, бо яблука якраз доїдаємо, ті, що Женя привозив. Ми вже вдома зайшли в м'ясний, купили курячий фарш кілограм і жменьку взяла. Нарешті попалася е, індича печінка. Ну, для Аліси в основному ми ж по шматочку спробуємо, бо я і не пам'ятаю, чи я колись індичу печінку їла, чи ні. <laughs> Трошечки приготую. Сир Алісі взяла, йогурт. В чудомаркеті у нас овочі, ціни я показувала в овочевому кіоску. Перець червоний і кріп взяла. Кріп взяла в основному для консервації. У мене тут маленькі баночки, що взяти оцей букет для консервації з цими парасольками, що пучок кріпу, то пучок навіть дешевше виходить. Мені все одно багато його не треба. І в АТБ брала бараніки. Ціни вам показувала на все. Одного там вже нема, Аліса з'їла. Шоколадка, батон для Жені, хлібчик нам з Алісою, пакети для сміття.
Що тут ще? Це часник брала в Чудомаркеті головку, теж для консервації. Пляшка молока. Сметана. Ціни не дивлюся, не називаю, бо я, в принципі, це показувала. Кому дуже цікаво, можна передивитися, там на стоп поставити горішки кешю, кешю, цибулька, морква і геть трошечки помідорів. Можна було взяти в нас на ринку оці Машенька по двадцять п'ять гривень є там в інших, в іншому кіоску, не там, де я скуплялася. Гарні на вигляд, можна їх і для консервації брати, вони навіть менше за ці сливки. І не знаю, можливо, в тому АТБ, що я скуплялася, просто так купа ящиків цими, з цими помідорами і нема що вибрати, всі в плямах, в п'ятнах, подавлені. Просто здалека, якщо дивитися, то <laughs> ніби ще нічого, а так починаєш вибирати і нема що взяти просто. Так що так. Почала складати в холодильник і побачила, що ще не все показала. Марійку взяла одненьку по акції ще. Взяла плавлені сирочки, бо згадала, почала ж доставати все, ну, ховати в холодильник. І думаю, я ще сирки брала, не побачила їх тут. А, і кетчуп ще, і ще кетчуп. Якось все сховалося у мене. Ну і все, більше нема ніяких жодних покупок. В общем, у нас проблема. Женя шафу майже зібрав і отак ось далеченько покажу, то <laughs> Аліса вімкнула там ліхтарик і пішла зі мною зараз тут на кухні. Блимає тепер. Е, пошкоджений один фасад. Вже подзвонили, сказали і поскидали фото. І сказали стосовно того, що дірки не там зробили, просверлили, все пофоткали, відправили. Ну, тепер чекаємо, що нам скажуть. Дівчина та сказала, що, скоріш за все, що треба буде відправити назад. Ще не знаю, як це все буде виглядати. О, на Viber щось відповіли, піду подивлюся. Що шафа вже зібрана. Ось він той скол на фасаді. Ось тако виглядає. Ну і це якась ще малесенька царапина. Якось так, вже все поприкручувано, ще нічого не, не витирала, взагалі нічого не робила.
Якось це що? Ладно, поки що хай лежить. А, там ці ще штучки білі треба буде. Де ще нема. Попритуляти, позатуляти все. Вже, вже все готово. У нас в хаті бардак. Зараз буду все це прибирати, виносити. Ну, тако. А, там ще зверху рівень лежить, уровень. Ось, ось тако виглядає шафа. Ще до таких шаф антресолі є, але е, з антресолею висота два сорок, і в нас би вона просто не влізла би. Тому що стелі низькі, ну там впритик, можливо би вмістилася, можливо, ні, ну, не стали ми ризикувати. Е, поспілкувалися ми стосовно повернення, обміну фасаду. Сказали, боже, ну кого я схожа? Сказали, що е, безумовно все обміняють, нам нічого відправляти не потрібно. Е, вони відправлять рекламацію, чи як там слово вона сказала, туди на фабрику в Дніпро. Там розглядають, і коли буде наступного разу машина їхати сюди на Харків, вести також, ну, замовлення буде вести, і тоді нам привезуть новий фасад, а цей ми повернемо. І поки що сказали, щоб ми, ну, що можна цей повісити, щоб закрити просто-напросто шафу, щоб вона у нас <laughs> не стояла без дверей. Якось так. Так що Женя каже, ну ти везуча. Просто. Якось так. Трошечки нема настрою, а так, в принципі, все добре. <clears throat> Зараз буду все прибирати, протираю все всередині, зовні. Правда, будь здорова. Буду займатися. Потім буду займатися огірками, а то вже два дні чи скільки лежать. Чому вчора нічого не викладала, геть нічого не записувала, майже нічого такого не робила, тому що, тому що Аліса минулої ночі, минулого вечора <clears throat> уснула о пів на десяту, це для неї зарано трошечки. І десь, я не знаю, в пів першої, в час ночі вона прокинулася і не спала до пів шостої ранку. Я, так, я вже багато разів казала, що коли ми ось тако не спимо до ранку, я просто потім варена, взагалі не розмовляти не хочеться, нема сил ні робити нічого. Так.
В общем, якось так. Пішла, перевдягнулася, замотала волосся, буду зараз займатися. А з вами наразі прощаюся. Дякую, що дивилися. Дякую всім за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Я вас всіх дуже люблю та ціную. Всім бажаю миру та тиші. Всіх обіймаю. До наступного відео. Пока-пока.